Усіх вітаю на каналі Вишивальне Монпанцьє, я Наталі. Сьогодні буде таке відео, де я вам буду показувати, як завжди, свої роботи, що я вишивала в цей час. Попередніх відео я не зняла, не, показа... не можу вам показати, з чого розпочиналася, тільки одну роботу сфотографувала, якось я до цього <laughs> додумалась. А так, ну, думаю, ладно, я просто вам розповім, що я тут вишивала. Перед собою ви бачите мою улюблену, можна сказати, роботу від Нової Слободи. Називається «Акварельна весна». І я хочу, я її взагалі розтягую, розтягую вже кілька років, бо мені дуже подобається її вишивати. Мені подобаються кольори, мені подобається, як пророблена схемка, що вона отакими плямками, якимись там смужками, якимись такими діляночками. Ну, так от мені подобається такий, такий стиль, подобається таке вишивати. Що тут розповісти? Тут канва, здається, шістнадцята Аїда, якась вона напівсинтетична і мені дуже подобається. Потім, що тут ниточки Аврора сто двадцять, теж, теж я люблю їх, вишивається прикольно, все класно. І я хотіла цієї весни завершити половину роботи. Ви перед собою бачите, отак половина. Мені ще треба сюди, я не знаю ще скільки, ну, отак от, якщо подивитись, да, отак от десь, мені треба вишити. І я так думаю, що це може рази три-чотири я зможу взяти, бо цього разу я навишивала тисяча вісімсот сорок один хрестик. Що я тут робила? В мене було вишито отак от, але отут були отакі незакриті діляночки. І я все це потрошку закривала і вишивала оцю частину. Тут буде а, річка і такий засніжений берег. То якщо мені тут було яскраво, прикольно вишивати, то тут я не знаю, як воно буде. А по картинці я не знайшла прев'ю, не пам'ятаю, де я його там поділа. От, в мене це я вишиваю по перенабору, і виходить, виходить що? Кольори просто я підбирала більш-менш схожі, але не точні, тому що відповідників цим кольорам нема в палітрі ді ем сі, отак скажемо. І тому, якщо дивитись на картинку, вона, ну що я тут можу сказати, ну берег засніжений, да, і річка, яка буде відображати відображення от неба, оцього лісочку, щось таке. І я так думала, річка буде повністю така біло-сірими кольорами, може не цікаво, це все. Але, але я тут почала вишивати такі прикольні. Є сіренькі, є такі темні сірі теж, а, але є такі бускові, ніжні бускові, рожеві кольори. То тут мені було навіть цікаво вишивати.
От, ну, такий план, то я буду тут от, е, наступного разу брати цю роботу і вишивати до цього куточка, мені хочеться закрити, а потім йти сюди. От, ну, як вийде, як вийде. То плану завершувати її зовсім нема. Я хочу її точно так же розтягувати, наскільки вийде. Мінімум ще на два роки. І буду її вишивати навесні, бо це така весняна, вона аж як, не знаю, як пахне мені, <laughs> розумієте? Я ще думала, чому навесні отакі тут жовті дерева, що це таке? А це, мабуть, квітучі такі, типу мімози, знаєте, от як зараз мімоза, вона ж десь понад річками, як мені здається, росте, я не знаю, але мені здається, що так, треба буде подивитися. І от це якісь такі дерева, кущики, мені здається, кущики такі є, от листочки такі жовтенькі, як квіточки випускають. Трошки пізніше воно вже буде. У нас снігу нема, але раніше от весна отак от починалася, правильно, сніг сходив і вже тепло ставало. От тут тане, тане, тануть льоди на, на річці, і на берегу ще є сніг, і навіть гілочки, бачите, мабуть, це ранок, мені здається, бо гілочки так, як в інії, отакі світленькі. А отак от позаду там отакі дерева і кущики, які вже жовті. І рожеве, воно, мабуть, здається, від сонечка. От. <laughs> Ну, це я так собі придумала, і мені здається, що так воно і є. О! Ну от, цю роботу я вишивала, брала після своєї дівчинки з мушлею і вишивала скільки там, ну, два вечори, можна сказати, да, десь так. От, а потім мені захотілося змінити роботу, і я взяла роботу на великому каунці, і зараз я вам її буду показувати. От я взяла оцю роботу. <laughs> Мені вона здається такою вже не те, що весняною, вона осіння, ну, більш так літня, да, можна сказати, літня, але вже більше е, наближається до осені, бо тут вже ми бачимо на деревах плоди. І це мої котики. У мене був такий період, коли мені дуже подобалось вишивати котиків. І якихось котиків я завершила, а якісь ще залишилися. От ми в цьому році будемо їх теж вишивати. То що я хочу? Я хочу в цьому році мінімум зробити це вишити оцього котика, котрий тут. А до того, як я розпочала вишивати, в мене був готовий оцей кіт і його що, що це кувшин, да? Кувшин і оці квіти. Оця частинка була готова. І я взяла і думала вишивати іншого котика. Піти отак от і потім котика. Але чогось я зачепилася отут йому за вухо <laughs> і пішла вишивати оце дерево. Я так вважаю, що це апельсини, мабуть. І от апельсинове дерево я вишивала. І отак от донизу я спускалася, тут і хрест, і напівхрестом, дуже швидко вишивається напівхрестом. Отут такий кущик теж з якимось ягодами, може, не знаю, що це, лохина, може, да? Хоча лохина в садах і не зростає, вона десь так, це дика, як так, да, дика ягода. От, ну, не знаю. Я думаю, що це апельсини, а це... А це не знаю, <laughs> що. Не знаю, що. Щось синеньке, щось красиве. Може, це квіти, але схоже на кущик більше. Ну, немає значення. Отак вишивається ця робота. Я тут навишивала дуже швидко, брала теж два вечори, навишивала дві тисячі двісті сорок три хрестики. І вже котик почався. Бачите, це його хвостик, і піде він сюди. Трошки тут квіти, оце все. То наступного разу я буду отут, от, от, оцю частину отак у мене зап'ялена, і оцю частину отак от вишивати до цього котика. І буду його отак просувати догори. От таким чином ця робота, ну не знаю, вона мені сонячна, яскрава, приємна, і вона мені як семплер йде, ви розумієте? Вона така на великому каунті, малюночок такий примітивний і ну, такий простий, простецький. І вона мені як семплер. <laughs> Не знаю чому. Ну, подобається, подобається вишивати, приємно, не знаю, коти мені ці подобаються, і все мені тут подобається, вся картинка мені подобається. Тобто нас ще чекає один котик цього року. Будемо його потрошку, потрошку вишивати. Так, і що потім? Потім мені захотілося квітів, дівчата. Угу. Вчора восьме березня було. Я вас всіх вітаю. Хто святкує, хто не святкує, всіх вітаю все одно з жіночим днем, з днем, ну, як сказати, виборювання прав жінок. Мені здається, це дуже важливе, важливе свято. Я не знаю, чому люди так відносяться до нього. Мабуть, щось з минулого навіває, все хочеться відкинути. Але це всесвітнє свято, його святкують всюди. То ми трошки святкували, <laughs> трошки так. От, тому мені захотілося квітів рожевих, приємних, ну, таких ніжних, свіжих, отаких квітів мені захотілося. І тому я взяла сюжет із квітами і вчора розпочала його вишивати. І саме на цьому сюжеті я навіть зробила фото- фотографію і вам покажу, з чого я розпочинала і що у мене там за просування. І я хочу ще його сьогодні повишивати, а потім перейти до своєї дівчинки з мушлею, бо сьогодні субота, і суботу-неділю повишивати ще дівчинку з мушлею.
Угу. Зараз ви бачите фотографію, з чого я розпочинала а, в цьому році цю роботу. Я сподіваюся, бо я хотіла ще в тому році завершити оцю велику троянду. Я чогось думала, що вона маленька, але маленька вийшла, що це маленька, а оце велика троянда. От, то я буду оцю велику троянду завершувати. Я її вчора вишивала, зараз подивлюся, скільки я там навишивала. Ну, мабуть, трошки менше за тисячу, бо я її взяла на середині вечора. Да, дев'ятсот п'ятдесят хрестиків я навишивала на цій роботі. Сьогодні хочу ще повишивати трошки. І, і що? Ну, що вийде? Ще, ще десь там, не знаю, п'ятсот-шістсот хрестиків зробити. От, а потім перейду до своєї дівчинки з мушлею. Ну, надзвичайно, надзвичайно красива робота. І теж вишивається оціми божественними плямками, як я обожнюю все це. І мені такі роботи потрапились, ну, в цей раз до рук. Все таке, ну, класне, класне. Тут взагалі великий каунт, я навіть не знаю, може чотирнадцятий навіть. А, дуже приємно вишивається. Я обирала канву м'якеньку, чотирнадцятого великого каунту мені хотілося, тому що тут є три чверті хрестика, точно. Там ділиться отак от, або отак от, і вишивається от як три, три штучки від хрестика. От, три чверті хрестика тут всюди є. І таким чином е, виходить дуже красива картинка. Все це, мені здається, навіть беком не треба щось оброблювати, але тут є бек ще. От, тому, ну, дуже класно. От бачите, якщо взяти пелюсточку, так вона... М- Схема, схема, якби воно було квадратне, воно би розпливалося, а так воно таким чином вимальовується повністю пелюсточка тобі. Ну, класно, класно зроблено, прикольно, мені дуже цікаво вишивати і цікаво спостерігати, як, як вимальовується картинка і кольори. Ви бачите, тут і жовті, і коричневі, далі будуть і зелені. Ну, на палітрі, от ви бачите, які. Доволі багато кольорів, тут, здається, п'ятдесят шість, да? сорок, да, п'ятдесят шість кольорів всього на цій роботі, то дуже багато, але, але, ну що поробиш, тут є, виходить троянди, ви бачите, яка палітра на самі троянди, тут і рожеві, і білі, і жовті, ну, клас. А потім ще сині кольори є для фону, теж сині, чорні, якісь такі темні сині, ну, вони приглушені всі. Сірі, отакі от кольори, і є ще зелень, теж доволі багато зелень така і болотяна, і трава, трав'яниста, але вона не яскрава зелень. От ви можете подивитись, які кольори йдуть на зелень. Буде дуже красива робота.
Надзвичайно приємно її вишивати. Мені завжди її було приємно вишивати. Чогось я в тому році дуже мало її повишивала. От цього року, я думаю, я наздожену те, що я не зробила в тому. Ну, як треба, значить, так треба було, що ж поробиш. От, і буду вишивати. Хоча, от, знаєте, я не дуже люблю світлими вишивати, але тут от ці ніжно-рожеві є. І такі, наче персикові трошки, ну і білі. От цими кольорами я не дуже люблю вишивати, але як вимальовується, от жовті спасають, <laughs> ви знаєте, оці жовті і такі коричневі, вони спасають те, що я не люблю робити. Ну, тому отак от квіточка вимальовується, біля тисячі на ній вишито, і ще, і ще хочу і зараз повишивати. Ну, до вечора. У мене зараз час є, а Дуська лягла спати, то вона, поки вона поспить, поки в мене буде змога, от, я до вечора повишиваю цю роботу, а ввечері вже візьму свою дівчинку з мушлею. Зараз я вам тоді її покажу і повишиваємо її разом. Тобто я її візьму, як вона є, і що мені там вдасться за кілька вечорів теж додати. Ну, може, там тисячі півтори хоч додам, і то гарно буде. Тут я вам нагадаю, які надзвичайні кольори в цій роботі. Всі красиві, ну всі красиві, такі красиві. Ой, я думаю, я трошки повишиваю, так покладу. Я трошки повишиваю саму дівчинку. А, ну, довишиваю оцю, оцю ручку їй і, може, трошки плаття, бо тут буде складний такий пояс, може, трошки пояса. То руку повністю хочу завершити і е, оці позакривати частинки, де плаття, ну, сукню отут. І ще що, трохи пояса. А потім я, мабуть, перейду і буду вишивати там, де море. Чогось мені хочеться, ну, я там подивлюсь, як там зручненько буде. Бо мені хочеться щось таке <laughs> оцими зеленими, бірюзовими, оцими кольорами, синіми хочеться повишивати. Ну, не знаю, може тут, тут буду продовжувати, а може десь в іншому, в іншої частиночці дуже, дуже класно було би так от <laughs> збалансувати, да? Отак розтягнути цю роботу. От, ну, такий, такий план в мене. Подивимося, до чого я тут прийду, що я тут навишиваю. По гарячих слідах показую, що я тут навишивала. В мене минуло три дні. Вечір суботи, як я вам в суботу десь вранці знімала або вдень, вже не пам'ятаю.
Вечір суботи, неділя. Неділя була мало вишивальна, але вечір нічого, так я трошки повишивала. От, і, і понеділок. Понеділок вчора я нормально вишивала собі. І сьогодні ранок, і я така у віконечко, а там сніжок. <laughs> А там вже, знаєте, якщо в неділю ми гуляли і так було весняно, холодний вітер, але, але, але все одно приємно, чогось мені весну навівало. То сьогодні такий прямо сніжок летить, вітерець такий добрячий. Ну, думаю, ладно, ладно, не хоче, не хоче з ума свої права віддавати весні. Ай, ну що поробиш, така боротьба кожного року у нас майже кожного року відбувається. Ну от, буду вам показувати тоді, що я вишила за ці три вечори вишивальні. Так. Квіточку продовжувала, але не завершила. Ви бачите, яка вона гарна, які пелюстки, які вони, вони ніжні, ніжні і чудові, такі приємні. Ну от, я тут не позакривала все, що хотіла. Ви бачите, тут ви можете побачити такі проміжки, де не закриті хрестики. От, то ще працювати, працювати над цією квіткою. Буду ще брати, хочеться все ж таки, щоб вона вималювалася і буде, буде все добре. І тоді буде оц-, оця частина низ зелений, а там синій фон. <laughs> Отакий. Ну, красива робота, я не знаю, причудова. Всього тут я навишивала за два вишивальні вечори. Виходить, п'ятницю і суботу я її брала, п'ятницю я вам показувала, суботу ні. Всього вийшло в мене тисяча... Ні, дві тисячі дев'яносто сім хрестиків. Отак от вийшло на цій роботі. То я так нормально повишивала. І зараз тоді показую вам, що у мене там з дівчинкою, з мушлею. Вона теж в мене прасувалася, теж вишивалася, і не хочеться відірватися, від, від, відриватися від неї. А ще я там, як сказати, знайшла таку частинку, котру можна не вишивати, а хрестики там, ну, начебто на роботі багато хрестиків. Я що думала, чому робота наче невеличка така, ну, якщо дивитись по відрізаній канві, і овальна, де повністю виходить весь буде, ну, як прямокутник, да, все полотно зашите. Чому так багато там хрестиків на цій роботі? Ладно, зараз пере, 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 <laughs> що я пере? Коротше, поміняю роботу і вам буду це розповідати. Тут я навишивала тисяча дев'ятсот вісімдесят три хрестики. Так, от, зараз просуну трошки, отак. О, Ось, оцю частину я вишивала. Хотіла сюди ще, а потім я так подивилась, в мене п'яльчики так, ну, так зручненько мені було. Я закрила ручку, те, що входило, отут мені було незручно, трошки недороблено. Але оцей лікоть я закрила повністю, ще трошки навіть сукня отут пішла, а, рукавчик і, і зелене, отут зелене море, вже хвильки. От, вони будуть так ніжно пере, перегукуватись, переплітатись, якось вплітатись в сукню дівчини. От, бачите, трошки прозорий цей рукав, і видно, видно через нього, через нього видно, що там хвилі. Ну, потім буде це красиво, коли, коли вони вже, <laughs> коли вони вже будуть на нашій роботі. І так, що я вам тут хотіла розповісти? Що я тут подивилася, в мене виходить, я чогось думала, що на цій роботі а, врахована тільки, врахован тільки овал. Це буде овальна робота, і що враховується тільки овал. І я так рахувала на цілий рік, що я буду вишивати, траля-ля, там, і нормально. Ну, але якщо я такими темпами, як зараз, буду вишивати цю роботу, то я її завершу значно раніше. У мене вже двадцять три відсотки готово на цій роботі. Якщо враховувати, там виходить не овал, а там виходить отак овал, а потім ще оці кути білим зашиваються отут. От. І це біле теж враховується хрестики в роботу повністю. Так от. А я їх вишивати не збираюсь. Я ще думала, навіщо вони. Там ще, знаєте, як у картини такий, як це сказати, як паспорту, да? Трошки вишивається там смужечка така жовта і посерединки біле, а потім йдуть, так, десь телефон розряджається, а потім йдуть ще кути білі. От. А я думаю, я буду вишивати тільки сам овал, саму цю дівчинку. А оці білі, те, що білим там зараховані хрестики, я їх вишивати не буду. Бо потім, якщо я буду оформлювати цю роботу, я просто там зроблю овальне паспорту, да, з кутиками і оформлю в звичайну прямокутну раму. От. Не будемо вийожуватись, <laughs> не будемо шукати складнощів. Просто підберу якесь там бархатне, красиве під море паспорту і все. І все. Ну, так от я собі придумала і, і нормально. От, тому робота ця скорочується в розмірах, виходить. Якщо там, здається, сто п'ятдесят вісім тисяч чимось, то я не знаю, наскільки вона скоротиться. Навіть, навіть не уявляю, але так суттєво, суттєво. От, то, ну, не знаю, будемо чекати, що вона завершиться в нас Доволі скоро, може влітку, <laughs> може влітку або восени, ну, я її зможу завершити, правильно, якщо, якщо такими темпами буду вишивати далі. Ну, тут нормально, тут нормально в мене виходить все. Так, ну, все тоді, дівчатка, на сьогодні я з вами буду прощатися, більше мені нічого так розповідати вам немає чого. Я трошки ще поробила хвостик у своєї пташки, у синьої, з казкової пташки. Хотілося мені там щось переробити, щось мені не подобається, сьогодні буду дороблювати. Ну, теж так кілька годиночок посиділа з тим хвостиком, все там дивилась, палітра, співпадає, не співпадає, бо я е, полюбляю робити схемки вночі, а вдень кольори трошки відрізняються. І тому, коли я саму схемку вже з ниточками продивляюся, то тоді я така, ну, все ж таки можу щось змінити. Отак от виходить. То оцим теж я займалась. Ну, а більше так нічого вишивального і не було. Тому е, за цей тиждень я вам все розповіла, все показала. А, будемо кликати весну, треба весняне, да? Квіти, щось там знайти весняне, квітуче, красиве. Будемо кликати весну, бо хочеться теплої, красивої весни, щоб квіти вже розквітали точно у нас по місту. Бо місто чудове, коли квітне, правильно? Ой, ой. <laughs> Ну все, цьомкаю вас, бувайте, не сумуйте, зберігайте бадьорість і вишивайте свої улюблені роботи.